Блін, є взагалі варіант, ну, не будучи в схемі, чи це треба бути піздець талановитим, щоб попасти зразу, типу, кудись, як сценарист? Чи що робити? От я, от мені шістнадцять, я...
Ну ти ж знаєш, ну ти ж знаєш цю схему.
Да, Максим Кравець.
Ти, ну, ти, ти просто піздець талановитий.
Мені, мені, мені не вірять. Мені не вірять. То тобі, ти, ти скажи.
Та мені теж не вірять.
Скажи мені, бо я ні одного сценарія не продав. А, я і не написав.
Ти, ти, ти не написав ні одного сценарію.
<laughs> Я не написав.
Ні, ти писав сценарій на Лігу сміху, тобі його Куцик різав, блядь, бо ти був не в схемі.
Отак от, бачиш, як все.
Блін, я тоді цей... Е, ну, окей, то ми так пройшлись. У мене ще є таке питання, насправді.
Ні, чекай. Вообще, ні, так от, давай так от, ми, вимога, вимога, вимога до елітних сценаристів України.
Все-таки углуб... Так, давай углубимося в це. Це цікаво, сто відсотків.
Е, власне, в, в особі Кирила Тимченка і Миколи Куцика. Е, будь ласка, всі просять так, зробіть так, перебудуйте цей бізнес так, щоб е, ну, туди могли попасти дійсно люди, які талановиті, а не ті, хто по знайомству. Як я.
Безумовно.
Ні, ти талановитий, ти є дуже талановитий
Ні, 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 не самий. Я, я, я більше
Ні, ну,
чоловік.
переконаний, що є кращі люди.
е, талановитий по знайомству, це от, е, типу, так, такий збіг, е, і дякуючи тому, що Максиму так вдалося, воно все, ну, просто людина дуже талановита. Вона просто мене запросила сьогодні на цей підкаст, тому я <laughs> не
Я,
В тому,
можу, не можу.
я люблю цих щирих гостей.
<laughs> Да.
я, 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 я талановитий в тому, що я позвонив.
Він, знаєш, такий, ти, ти йому ще так конверт пересовуєш. Блін, та Максим, та ти такий талановитий.
Та він пересовує
О, слухай, тут, тут.
Бо який сценарій? Ну, десь заявка хороша.
під столом пересовує. А я пересуну далі, тому що я, наприклад, не, не, не приймаю рішення, якщо ви так розумієте.
Ага.
Коротше, ми всі можемо бути дуже талановитими і дуже охеренними сценаристами і, типу, пропагувати і реалізувати свої ідеї. Але на сьогоднішній день, знову ж таки, там трохи раніше, до того, як почалася війна, ми з хлопцями там якось там розвивали і е, робили таку тему, що, типу, від сценаристів має багато залежати, і, ну, і це правильно, тому що це, типу, західна схема, яка, от, якщо ми будемо казати там про Захід, Захід, це я кажу не про Івано-Франківськ і не про Львів, а, типу, про...
Угу.
Е,
А я вже, а я собі, да.
Ці всі сценар, сценарні підколи.
Да.
да, казати...
Ні, ні. Оця львівська школа голлівудського кіно знаменита.
Да.
Та що може бути в Хоткевича десь?
Да.
Та ну, блін, ми всі...
Всі кадри трясуться, бо на бруківці знімали, да, швидкий.
Ну все, да, я не три мушкетера, ребята. Да, это ж вот класика. Короче, все, що робиться на Заході, вони мають неймовірний досвід, який там, блін, я не знаю, там скільки, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят років. І ми хочемо до них бути е, дотичними, тому що ми робимо, ну, типу, вони роблять це вже добре, вони вже набилися, вони вже мають свої там, е, ну, коротше, вони ви, ви, випрацювали таку схему, по якій все буде робитися так, як треба робитися, як воно буде кач... якісно і так далі. І ми зараз е, тягнемося до них.
Mm.
От. І е, Якщо є можливість це все робити без якихось перетинів, це добре. Але, на жаль, вони зникають, ну, типу, там всякі mm-hmm. різні розклади. От. І ми з ними стикаємося, і стикалися до війни, а зараз стикаємося, блін, в іншій схемі.
І ще будемо стикатися.